Привіт всім! На зв'язку GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про корпорацію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Пропонуємо більш детально вивчити кожен показник розглянутої корпорації. Ми з вами розберемо ключові показники компанії Estee Lauder Cos. Inc., тикер EL. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на 21 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії The Estee Lauder Companies належить до підкатегорії Hygiene. В оцінці беруть участь 18 компаній. Дивіться рішення щодо замовлення в кінці відео. Загальний результат по досліджуваній компанії – мінус 6,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,5 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку в цілому. Можна побачити, що середня оцінка для всього ринку становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 6,5 бала за The Estee Lauder Companies. Порівняння руху курсу акцій компанії Estee Lauder Cos. Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Estee Lauder Cos. Inc. показали зміну мінус 34,5 ВІЦ. Порівняно з динамікою цін за підкатегорією мінус 3,3 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії The Estee Lauder Companies становить 27,5 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 784 мільярди доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії становить 2,81 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 96 мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Зайнята частка The Estee Lauder Companies у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить 3,452%. Капіталізація балансової вартості становить 2,936%. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано мінус 1 бал.
Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 6,72 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 216% власного капіталу. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 0, із середнім показником у підкатегорії 27,1. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 871 долар мільйон. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 793 мільйони доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 1,8, середній по підкатегорії 3,2. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 14 780 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 5,9% із середнім показником у підкатегорії 11,9%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно, мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 13,626%, що на 295% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 436 тисяч доларів, а в підкатегорії 1722 тисяч доларів. Оцінка капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника підприємства мінус 14 тисяч доларів. Середня за підкатегорією 63,6 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 238 тисяч доларів. Підкатегорія 536 тисяч доларів.
Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Коротка позиція акцій становить 4,4% порівняно із середнім показником для підкатегорії 1,1%. Індикатор RSI 14 показує рівень 68% для компанії Estee Lauder Cos. Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 80%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 75,18 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 64,99 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення інформаційно-довідкової системи оцінки запасів цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії Estee Lauder Cos. Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення: відкрити торгівлю на зниженні на рівні 75,19 долара США за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка підприємства проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 53,81. Stop-Loss встановлений на рівні 96,57. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лосом. Що порядок фіксується самостійно за результатами біржової сесії 21 липня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер NATA буде основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, базового або балансуючого, інше замовлення закрито за фактичною ціною. Величезне спасибі всім за те, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.